Вітаю всіх, хто завітав в гості до мене на канал. Рубрика наша називається «До курчати від яйця. Відеоінструкції в інкубаторах Теплуша». Тому не пропустіть саме цікаве. Сьогодні у нас з вами буде ознайомчий такий етап. Я відповім на всі запитання, які мені надсилали. Я підібрала найбільш актуальні, найбільш ті, які повторювалися, для того, щоб полегшити вам інкубацію і щоб ви могли вже продовжувати далі інкубувати і сміливо рухатися вперед. У мене на каналі вже є перше відео, а саме огляд інкубаторів Теплуша. До речі, їх є велика-велика кількість і відносно до бюджету буде їхнє наповнення. Тому ви обов'язково заходьте на сайт інкубаторів Теплуша і там уже по своєму гаманцю оберіть той, який буде вам до вподоби. І є на каналі вже закладка яєць в інкубатор. У мене буде поки що інкубуються яйця з механічним переворотом яйця. І вже через тиждень закладу ще в один інкубатор з автоматичним переворотом яйця. Ну, це вже трошечки згодом. Буду скоро проводити овоскопування, тобто просвічувати яйце на заплідненість. І маю такий чудовий помічник овоскоп від Теплуша. Можна використати такий, можете використати просто ліхтарик від телефона. Ну, якщо ви хочете більш так підготуватися ретельніше, то підготуйте собі ось такий овоскоп. Отож, ем, дуже багато хвилює е, усіх запах у новому інкубаторі. Він є присутній, особливо там, де є пластикове дно, але на якість інкубації він зовсім не впливає, від слова абсолютно. Тому за пару днів він вивітрюється і все гаразд. Але якщо вас це тривожить, то зробіть так, як це рекомендує інструкція по експлуатації цих інкубаторів. Вімкніть інкубатор на тиждень і нехай в холостому режимі ось так попрацює. Ви побачите, що цей запах сам по собі вивітрюється за пару днів так точно. Тому з цим розібрались. Наступне запитання. Чи має значення кількість закладених яєць в інкубатор І саме чому? Від цього пункту залежить багато ланочок, яких в подальшому потрібно буде е, відштовхуватись. Від чого ми будемо відштовхуватись? Адже кожне яйце, яке закладене в інкубатор, при розвитку утворює ось такий маленький механізм, наче батарейка, і видає тепло. До першому етапі, тобто в перший тиждень інкубації, інкубація курячих яєць для новачків е, триває двадцять один день. Перший тиждень яйце сформовується і видає свою вологу, яка там є максимально. Другий тиждень це вже є активний розвиток ембріона у ньому, і так само треба слідкувати за тим, щоб ви не дали багато вологості в інкубатор, щоб яйце там гарно виділило і випарувало всю вологу, яка є в ньому всередині. І на третій етап розвитку інкубації, тобто третій тиждень, це уже курча активно сформовується і виділяє тепло, яке буде йти у самий інкубатор. Звичайно, кожен етап я обов'язково вам покажу і відзнімлю, але сьогодні ми оглядово пройдемося по всіх етапах для того, щоб ви розуміли сам процес інкубації. Літератури в даний момент є маса, інформаційних джерел є маса, тому ви собі оберіть, який вам до вподоби. Я кажу так, як це розумію я, і так, як я це уже проаналізувала, провівши не одну інкубацію у цих інкубаторах. Е, тому кількість яєць буде залежати від кількості яєць, буде залежати і температура в інкубаторі, і вологість. На даний момент, ви бачите, в мене закладене тут яйце, сьогодні друга доба, але першу добу ми не рахуємо, тобто нульовий день, перша доба, друга доба. Якщо так образно, то три дні вони вже тут. Температура тут тридцять вісім, а вологість тримається п'ятдесят п'ять шістдесят, хоча води я не доливала, заклала повний інкубатор. Тому це має значення. Якщо у вас в інкубаторі буде десять яєць, п'ятнадцять яєць, відповідно, ви в перший день, перших дванадцять годин не заливаєте води, а далі слідкуєте, якщо є потреба, води доливаєте. Оптимальна вологість повинна бути сорок п'ять шістдесят відсотків в цьому діапазоні. Отож, думаю, це питання теж я вже вам розкрила. Частота перевороту яєць. Ну, вже так до цього теж прискіпливо ставляться і прям так дотошно. Якщо, грубо кажучи, двічі в день буде предостатньо, якщо у вас механічний або ручний переворот. Якщо ж у вас іде автоматичний переворот яєць, то достатньо через дві години. От, тобто дванадцять разів на добу. Цього буде предостатньо. Загалом в інкубаторах вже закладено кількість перевороту яєць, виробник вам максимально спростив усе, що лише можна було. Довіртеся тим налаштуванням, які там є, і вже самостійно до того не лізьте. Якщо ж ви таки хочете розібратися, то там є повністю детальна інструкція, просто покроково її перечитайте. Отож, скільки часу інкубатор може бути без світла? Зараз це питання є дуже актуальне і дуже таке, ну, можна сказати, і болюче в деяких місцевостях, в деяких селищах, тому воно є, навіть можна було би його віднести до перших з питань. Але інкубатори можуть стояти чотири години, ну шість, без світла взагалі. Їх не треба виключ-, їх не треба відкривати, туди нічого не треба ставити і не треба нічим укутувати. Просто довіртеся і залиште їх у такому стані. Коли ввімкнуть світло, відкрийте кришку, нехай набереться кисню, закрийте кришку через п'ять хвилин і ввімкніть інкубатор і продовжіть інкубувати. В свою чергу я залишала відкритими яйця при кімнатній температурі на цілу ніч. Нічого не сталося, вивід був точно такий самий, як і проходила інкубація в інших інкубаторах. Єдине, що він дещо на пару годин затягнувся, тому що яйце сформоване в різному етапі і нічого з ним не відбудеться абсолютно. Но ще такий момент, де саме знаходиться інкубатор. Дуже важлива навколишня температура, в якому він у вас знаходиться, середовище. Це повинна бути кімнатна температура. Що значить кімнатна? Від вісімнадцяти градусів, но не перевищувати тридцяти градусів. Тобто ви вже тут теж не переборщіть. Не треба його класти біля котлів, не треба його класти на піч.
Ось вісімнадцять, двадцять, двадцять два градуси цілком буде достатньо. Тому, знову ж таки, зачепила я ще один момент, в якому середовищі повинен знаходитись інкубатор. Чому важливо, щоб температура не була нижча? Тому що тут знаходиться тридцять вісім, допустимо, у приміщенні у вас буде п'ятнадцять, десять градусів, так? Ви відкриєте кришку і далі ви створите для них шок. Тому що яйце одразу покриється холодом. Ну, це так, наче маленьку дитину ви з родзалу винесли зразу на двір. Ну, тобто так робити не можна. З міркувань безпеки та з міркувань того, що ви хочете, щоб у вас був успішний вивід курчат. Так, наступне питання. Чи можна докладати яйце під час інкубації та чому? Можна або чому не можна? Ну, давайте з вами розберемося. Ми вже зачепили цю тему і знаємо, вже вивчили це, що процес інкубації триває двадцять один день, тобто три тижні. Перший тиждень яйце формується, створюється така атмосфера позитивна, там відбувається розвиток зародку. І уявімо, що ви через цей тиждень, коли вже курча почне активно розвиватися і рости в яйці, ви в цей тиждень закладете ще нове яйце. Ну, допустимо, цих перший і другий етап між собою ще можуть якось е, існувати. Ну, далі буде третій етап, це коли курча активно видає, виділяє всю свою вологу і формується вже до того, щоб виводитися. І другий етап буде в тих, які ви заклали щойно. І виходить, що оце курча вже має виводитися, вісімнадцята доба, допустимо, їх не треба вже перевертати, не треба там, е, верніше, потрібно буде долити води для того, щоб там підняти рівень вологи. Так? А цим курчатам тільки другий етап, і їм волога навпаки зашкодить, бо вони е, не сформуються так, як це належить. Чому? Тому що в яйці є білок, і той білок не вивітрюється до кінця, і потім курчата будуть або з невтянутим жовтком, або такі виведуться слизю. Ну, в общем, воно не є добре. Е, можливий такий момент, коли ви, наприклад, Закладете індюшине яйце, а етап його розвитку буде чотири тижні, і через тиждень докладете туди уже куряче яйце. Ну, так може теоретично існувати. І, до речі, на своєму каналі я запускаю також таку інкубацію вже з завтрашнього дня, тобто четвертого березня. Ось, але м- вивід у них вже буде в один день. Тобто тих через двадцять вісім днів, тобто індиків, і кур-, курчат через двадцять один день. Це допустимо, але не бажано. Е, ще чому не бажано? Ну, допустимо, у вас вже йде процес вилуплення, курчата ходять там по інкубатору, такий, десь там є слизь, і та слизь вже прилипає до тих яєць, яким ще потрібно інкубуватися тиждень. Яким чудом вони мають в тому середовищі вивестися у вас здоровими? Ну, це вже буде, як кажуть, на удачу. Але можна докладати свого ча-, свого роду яйця, якщо у вас є окремий інкубатор, там, де будуть виводитися курчата. Тоді ви на третій цей етап, тобто два тижні інкубуєте в одному інкубаторі, доклали яєць через тиждень, знов доклали, знов, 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 і на вивід кладете в інший інкубатор. Ну, можливо, це десь і допустимо. Но моя вам порада, купіть краще інкубатори найпростішої моделі, оберіть собі найбюджетніший варіант серед усіх, які нам пропонує виробник Теплуша, і буде вам казка, без клопоту, без лиха. От, повірте, ви заїдете набагато далі, ніж ви купите дорожезний інкубатор і почнете в ньому калафуцькати отак усі процеси. Там ви далеко не заїдете і вивід в відсотковому відношенні у вас не буде добрий. Отож, рухаємося далі. Якщо по цьому моменту ще є запитання, то ви мені пишіть. Взагалі, кожне питання, яке у вас виникає, ви обов'язково його прописуєте. І ми будемо з вами це розбирати. Звідки береться волога в інкубаторі в перші дні інкубації? Ну, загалом, що таке волога? Волога – це газові утворення, які нам непомітні оку. Тобто людське око їх побачити не може. Але в інкубаторі під час транспортування або під час того, як він просто стоїть, все рівно є конденсат. Цей конденсат, він може вивітритися, якщо ви інкубатор включите на прогрів та протримаєте його не один день. Але водночас ви заклали яйця в інкубатор, в ньому також є своя присутня волога, і цей конденсат буде активно вивітрюватися.
За пару днів він вивітрюється, ви слідкуєте за вологоміром, який є в інкубаторі, і уже тоді долиєте води при необхідності. Як впливає вологість на інкубацію? Дуже-дуже важливий момент, і я вже на деякі пункти відповівши, зачепила і цю тему, тому озвучу коротко саме про вологість. Перший етап, взагалі, рівень вологості, давайте так, температура буде більшою при вологому кліматі, ніж при сухому. Тобто, якщо у вас є волога в інкубаторі, то яйце прогрівається швидше, ніж якщо у вас там цієї вологи немає. Тому волога допомагає прогрітися активніше яйцю. У другому етапі розвитку зародка волога виділяється уже з яйця самостійно, тому тут теж варто не переборщити. Загалом науковці винайшли дуже такий універсальний відсоток вологості від першого дня і до виводу. Це п'ятдесят п'ять відсотків. Ось якщо в цих межах дотримуватися протягом всієї інкубації, інкубація у вас буде вдала. Це сто відсотків. Тому що на першому етапі гарно вивітряється яйця, і на другому воно теж активно виділить свою вологу стільки, стільки потрібно. А на третьому етапі, коли вже курчата почнуть лупитися, від них буде йти та ж сама волога, і вологість в інкубаторі автоматично підросте сама собою. Тому науковці досліджують, наша задача тільки користуватися їхніми дослідами та активно їх впроваджувати у своїй інкубації. В принципі, найчастіші, найпопулярніші питання я відповіла. Єдине ще такий момент. Якщо ви бачите, що щось є з табло, показує щось там неясне вам, або ви щось нацокали і перецокали, і натикали незрозумілі цифри, то перше, давайте вже сьогодні ми з вами запам'ятаємо, нічого там не цокаємо лишнього. Друге, не панікуємо. В самий важливий момент, не панікуємо. Є дуже багато вже джерел, куди можна звернутися за допомогою. Я завжди допомагаю всім, хто в мене просить. Єдине, що у Ютубі я не можу розписати ось так величезним текстом і надсилаю голосові повідомлення. Тому звертайтеся на Viber. Номер телефону є в описі до мого каналу, і тому в будь-який момент ви можете звернутися. Консультації в мене безкоштовні і користуйтеся на здоров'я, як то кажуть. Отож, Ще була такі одна ремарочка, згадала, заклали інкубатор, поставили там датчики і кажуть, що на датчиках температура тридцять вісім і два, а в інкубаторі, верніше на інкубаторі на табло виставили температуру тридцять вісім і два, а на датчику показує тридцять шість і три. В чому може бути причина? І вже почали панікувати, але благо це був другий день інкубації, вони звернулися до мене за допомогою, ми з ними збили ці всі налаштування, які вони там самостійно вручну нацокали, вернулися до заводських налаштувань, виявляється, на табло була температура тридцять шість і три. Тому, любі мої і шановні мої глядачі, звертаю вашу особливу увагу. Не потрібно коригувати в інкубаторах самостійно нічого. Довіртеся заводським налаштуванням виробника. Йому важливо, щоб досягнути такого ефекту, щоб ви заклали яйце і через двадцять один день його звідти забрали вже курчам. Тому всім нам бажаю вдалих інкубацій. Всім нам бажаю мирного неба над головою. Всі ми щиро вдячні нашим захисникам за те, що допомагають нам творити наші справи. Любі мої глядачі, переходьте за посиланнями під цим відео на огляд інкубаторів та закладку інкуба-, інкубатора, закладку яйця, і там ви ще знайдете масу цікавої та корисної інформації для себе. Якщо ж у вас залишаються якісь запитання, не соромтеся, обов'язково їх задавайте. Будемо з вами і в такому режимі також відповідати на ці запитання. Сподіваюся, що була вам корисною і рада бути вам корисною. До нових зустрічей!